Павло Глазовий. Про рідну міліцію й чужу амуніцію. Телевізор бубонить, радіо мовляє, як міліція живе й сили укріпляє. Щоб підвищити престиж рідної міліції, з-за кордону навезли гору амуніції. Як поткнеться на Майдан кляті демонстранти, то вона покаже їм всі свої таланти. Ні, нині хлопці молодці, мають дубіняки, і середину яких вперто залізяки. Причандалля то таке хитре і дотепне, що по черепу огрій, він як диня репне. Доторкнись таким кийком до якоїсь бабці, забирай і узувай у біленькі тапці. А чого ж вона прийшла з дідом-ветераном? А чого вони кричать, що їм жить погано? Дай старому по горбу за слова зухвалі, повитріщуй з піджака бойові медалі. А підвернеться студент, хряпне і студента, хай свій уряд поважа, радуй президента. А не тицяє плакат під носи та в очі, що стипендія мала, що він їсти хоче. А на тих, що наплюють на кирки й штакети, в охоронців нині є грізні водомети, що під натиском страшним будуть воду лити, так що струменем слона можна завалити. Отакі тепер у нас охоронні сили. Отакої молодцям зброї накупили. Скільки пенсій трудових відняли для того, щоб придбати інвентар рівня світового. Як же треба свій народ міцно так любити, щоб брандспойтом поливать і кийками бити. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.